Сторінка 210, параграф 44-45. Байки Леоніда Глібова. Про письменника. У дитинстві Леоніда Глібова 1827-1893 роки називали Льоликом. Він був веселим і жвавим, любив усе красиве, а найбільше доглядати за квітами. За це його прозвали королем квітів. Вітаючись із ним, казали: «Здоров був, Льолику, квітковий королику». Льолик мав багату творчу уяву, коли слухав казки баби Одарки. Перед ним виразно вимальовувались особливості характеру та звички вовків, левів, зайців і лисиць. Йому навіть здавалося, що тварини насправді думають і розмовляють, що серед них є добрі і злі, багаті і бідні. Потім у дорослому віці письменникові стали в пригоді дитячі уявлення про звірів. Через них він навчився майстерно зображати характери та вчинки людей. Тож Глібов прославився в нашій літературі передусім як автор байок. Його байки актуальні й нині. Вони не лише цікаві та кумедні, а й навчають нас жити. Байки Леоніда Глібова. Перед тим, як прочитати байки письменника, поміркуйте, які риси людського характеру можуть нагадувати своєю поведінкою та способом життя такі тварини: муха, бджола, жаба, віл, щука, лисиця, осел, шпака, цап. Прочитайте байки і зіставте свої уявлення з баченням Глібова. Муха і бджола, 1864-1872 роки. Весною муха ледащиця майнула у садок. Наряс на квіти подивиться, почуть зозулин голосок. От примостилась на красолі та й думає про те, що як то гарно жить на волі, коли усе цвіте. Сидить, спесиво поглядає, що робиться в садку. Вітрець тихенько гойдає, мов панночку яку. Побачила бджолу близенько. «Добрий день», – каже їй. «Одиш хоч трохи, моя ненько. Сідай отут мерщій». «Та ніколи мені сидіти», – одвідує бджола. «Вже час до пасіки летіти, далеко від села». «Яка погана», – муха каже, «на світі доленька твоя. Раненько встане, пізно ляже. Мені потак, змарніла б я, за тиждень би головоньку схилила. Моє життя, голубко мила, талант як слід, чи де бенкет, чи де обід, або весіллячко родини. Такої гарної години ніколи не втеряю я. Я їм і ласую доволі, не те, що клопоти у полі, і праця бідная твоя. На річ таку бджола сказала: нехай воно і так, та тільки он що я Чувала, що муху зневажає всяк, що де ти не поткнешся або до страви доторкнешся, тебе ганяють скрізь. Непрохана, не лізь. Стару новинку, каже муха, десь довелось тобі почуть. Запевне, дурень дурня слуха. Велике діло, проженуть. Не можна в двері, я в квартирку. Або пролізу в іншу дірку. І зась усім. Нехай ся байка мухам буде, щоб не сказали часом люди, що надокучив їм. Жаба і віл, 1853 рік. Раз жаба вилізла на берег подивиться, та й трошечки на сонечку погріться. Побачила вола та й каже подрузі тихенько, вигадлива була, який здоровий, моя ненько. Ну що, сестрице, як надмусь, то я така зроблюсь. От будуть жаби дивуватися. І де вже, сестро, нам рівняться? Казать їй друга почала, а та не слуха, дметься, дметься. Що, сестро, як тобі здається, побільшала хоч трохи я? Та ні, голубонька моя. Ну, а теперечки, дивися. Та годі, сестро, схаменися. Не слуха жаба, дметься гірш, все думає, що стане більш. Та й що дурна, собі зробила, з натуги луснула та й одубіла. Такі і в світі жаби є. Прощайте, ніде правди діти, а по мені найлучше жити, як милосердний Бог дає. Щука, 1858 рік. На щуку хтось бумагу в суд подав, що буцім би вона таке виробляла, що у ставку ніхто життя не мав. Того заїла в смерть, другого обідрала. Піймали щуку молодці та в шаплиці, гуртом до суду притаскали, хоча чуби й мокренькі стали. На той раз суддями були якісь два осли, одна нікчемна шкапа та два стареньких цапа. Усе народ, як бачите, такий добрячий та плохий, за стряпчого, як завсігди, годиться. Була приставлена лисиця, а чутка в гаю була така, що ніби щука та частенько, як тільки зробиться темненько, лисиці й шле то щупачка, то сотеньку карасиків живеньких або линів гарненьких. Чи справді так було, чи, може, хто збрехав, хто ворогів не мав. А все-таки катюзі, як кажуть, буде по заслузі. Зійшлися судді, стали розбирать, коли і як воно, і що й присудити. Як не а правди ніде діти. Кінців не можна поховать. Недовго думали, рішили, і щуку на вербі повісити звеліли. Дозвольте і мені, панове, річ держать. Тут обізвалася лисиця. Розбійницю таку не так судить годиться. Що більше жаху їй завдать і щоб усяк боявся так робити, у річці вражу щуку утопити. Розумна річ, всі зачали гукать. Послухали лисичку і щуку кинули у річку. Байка, алегорія, мораль. Теорія літератури. Чи властиві риси вдачі мухи і бджоли людям? Звичайно ж так, усі люди різні, мають свої вади і переваги. Мабуть, тим світ і цікавий. Кожна культурна і освічена людина прагне досконалості, тому постійно працює над собою, учиться на помилках. Байки теж навчають бачити у тваринах людські вади, а отже і уникати їх. Наділення тварин і рослин рисами людського характеру називають алегорією. Отже, байка має алегоричний зміст, що є однією з основних ознак цього літературного жанру. Також однією з особливостей байки є наявність смішного, комічного, а саме гумору та сатири. Згадайте, чим гумор відрізняється від сатири? Об'єктом викривлення таких негативних людських рис, як лінощі, привласнення плодів чужої праці, є муха. Зверніть увагу на останні три рядки в байці «Муха і бджола». Вони є ніби висновком, що повчає читачів. Повчальний висновок у байці називають моралью. Байка – це невеликий, здебільшого віршований, повчально-гумористичний чи сатиричний твір алегоричного змісту. Байка належить до ліро-епічних жанрів літератури, бо в ній розповідається про вчинки персонажів, тобто є сюжет. І разом із тим у прямій формі виявляється ставлення автора до цих вчинків, до персонажів твору. Отже, в одному творі є епічні елементи, розповідь про події і ліричні, емоційність, віршована форма. Зверніть увагу на будову байки. Вона складається з двох частин – оповіді, тут розгортаються події, і моралі. Тут автор робить повчальний висновок. З уроків зарубіжної літератури ви, мабуть, пам'ятаєте засновника жанру байки грека Езопа, 6-5 століття до нашої ери. В Україні байки відомі вже із 17-18 століття. Найвідомішими вітчизняними байкарями є Сковорода, Гула Артемовський, Гребінка, Глібов.